В кожного своя розмова, птах щебече, кіт муркоче, вітер з полем шепче слова, річка хвилею воркоче. Та є мова наймиліша, що серця усім єднає, українська солов'їна, що у пісні оживає. Мова — пісня журавлина, мова — казка колоскова, ніжна, сильна, калинова, українська колискова. Гей, лине в серці в кожнім слові, наче в небі світлий дзвін. Мова — гордість, мова — воля, мова — спів душі моїй. Нею мама колисала, в ній молитва і тепло, в кожнім слові сила роду, в кожнім звуці джерело, наче жайвір у просторі пісню волі заспівав. Мова моя берегиня, це душа моя свята.
Рідна мова, слово матусі, ти звучиш, як пісня осінь, ти, як сонце золоте, все навколо живе. Ти навчила говорити, світ любити і радіти. Кожне слово мови сна щира, ніжна, чарівна. Бережу тебе щоднини, мова рідної країни. Хай лунає в нас вона, щира, ніжна, чарівна.
Степан Жупанин. «Рідна мова». По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя материнська, по світу її, як святиню, нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю сина. Ця мова для мене, як мати єдина.
Олесь Лупій, «Могутня сила». Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали і всі звуки і слова легко вимовляли. Кожна літера — це знак, кожна загадкова, вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова — наш душевний код, даний нам від роду, а без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине в майбутнє.
Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу й чудову, як материнську пісню колискову.
Любіть рідну мову, мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє. Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона, як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Мова моя українська, батьківська, материнська, я знаю тебе невивчену, просту, домашню, звичну, не з-за морів прикликана, не з словників насмикана, ти у мене зроду була мені дарована. Дзвоном коси прокована, в чистій воді смакована, болем очей продивлена, болем страждань вдивлена.
Солов'їну барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Розмовляю українською, бо нею говорить мама.
Це моя сила та гордість.
Це зброя, користуюсь нею гідно.
Це мова моїх предків.
Це не просто слова, це наша душа.
Нею молилася бабуся. Мова, за яку не сором.
Мова єднає, мова надихає.
Це мова вільних людей.
Це модно і красиво.
Це справа честі.
Код ідентичності.
Бо це вияв любові до батьківщини.
Бо вона лунає з фронту.
Це приклад для інших.
Це повага до себе і свого народу.
Наша історія.
Це тепло рідного дому.
Так ми зберігаємо Україну.
Бо так легше кричати «Слава Україні!».
Люблю звучання рідного слова. Це найкраще, що звучить у світі.
Хочу, щоб українську мову було чути в кожному куточку світу.
Думки рідною легші, ніж повітря.
Бо дякую миліше рідною мовою.
Бо українською навіть поганий день стає кращим.
Це моя суперсила.
Ми з дитинства чуєм нашу мову, чуєм гарні пісні і вірші. Нею розмовляють тато й мама, розмовляють бабці й дідусі. Наша мова колискова, будеш жити ти завжди. Рідна мова, колискова, будеш жити ти завжди.